З перших днів повномасштабного вторгнення рятують життя військових та вимушених переселенців. Перший добровольчий хірургічний шпиталь з Прикарпаття став переможцем національного конкурсу «Благодійна Україна 2022. Благодійність на захисті України». Медзаклад переміг у номінації «Доброчинність малого та середнього бізнесу». За час війни у шпиталі повний курс лікування пройшли близько 150 військовослужбовців.
Тут, власне, і реконструктивні такі ортопедо-травматологічні операції, і весь курс психологічної і фізичної, і також соціальної реабілітації. Здається, ніби що 150, може, не така велика цифра, як на вже майже півтора року роботи, але я зверну увагу на те, що в середньому поранені хлопці і дівчата перебувають в нас від місяця до півтора, десь середній час, не менше місяця. Тому ми можемо говорити про те, що, можливо, ми не так кількісно надаємо допомогу, але надаємо її якісно. І хлопці, дівчата, які виписуються після нас, вони, власне, готові продовжувати виконувати свої функції по захисту України.
Серед пацієнтів медзакладу велика кількість вимушено переміщених осіб, родин військовослужбовців, а також рідних воїнів, які загинули чи зникли безвісти.
Ми також їм допомагаємо і медичну допомогу, і психологічну допомогу надаємо людям. І тут наша статистика набагато більше, вже близько 4 тисяч людей отримало допомогу з невійськових.
Нині у шпиталі 4 палати, а це 14 ліжкомісць. Зазвичай, каже керівник медзакладу Станіслав Онищук, усі вони зайняті. А ще операційна оснащена сучасним обладнанням.
Найчастіші оперативні втручання, які ми тут робимо, це є виймання осколків, куль, ліквідація наслідків мінно-вибухових поранень, також операції з остеосинтезу, це якби складання кісток, і операції на суглобах. Напевно, те, що найбільш нинішня війна пов'язана саме з такими пошкодженнями.
Та окрім медичної допомоги, для пацієнтів шпиталю організовують різноманітні активності. Усе для того, наголошує Станіслав Онищук, щоб воїни пригадали, яким може бути повноцінне життя.
У нас кожного тижня 2 або 3 заходи ми робимо, зовсім не пов'язані там суто з лікувальним процесом. Це ми там їздимо в театр, в гори ходимо, ходимо на ріку, десь час від часу якісь барбекю робимо, десь далеко, наприклад, там на Карпатський трамвайчик поїхали, чи поїхали в Коломию в музей писанки. Через от цю суботу їдемо в замок в Мукачево, ходимо в якісь майстер-класи часто робимо, запрошуємо сюди співаків, музикантів, людей, які навіть художників, які можуть щось там за один день навчити.
І коли ми почали ці заходи робити, ми побачили, наскільки наші пацієнти, ми мали з чим порівняти. До того їхній курс лікування був тривалим, а коли ми почали запроваджувати заходи, які вроді не пов'язані з лікуванням напряму, але вони пов'язані з мотивацією, з радістю життя, щоб показати, що от для чого мені виздоровіти.
Такий підхід до лікування встиг оцінити й офіцер Збройних сил України Іван Кононенко. Восени військовий отримав важке поранення руки. Розповідає, упродовж 5 місяців шукав медзаклад, де б йому могли допомогти. Так і потрапив у шпиталь.
Це перелом зі зміщенням, тяжкий перелом променевої кістки. Я тут вже, я казав, вже 2 місяці знаходжуся. Мені зробили операцію після Пасхи і вже от сьомий тиждень, як я проходжу реабілітацію. Я розробляю кисть, розробляю м'язи на цій руці, і в мене вже є доволі добрі результати. Це шпиталь особливий тим, що тут сімейна атмосфера. Тут до нас приїжджають волонтери, нам дають різноманітні, активність різна. Ми і в гори ходимо, і на конях їздимо кататися. До нас приїжджають, нас розважають танцями, розважають іншими там настольними іграми.
Ще одну нагороду у конкурсі отримала лікарка шпиталю Оксана Мироненко. Вона зайняла третє місце у номінації «Волонтера року».
Дуже приємно отримати взагалі відзнаку волонтерства, тому що це в першу чергу визнання нашої діяльності, нашої волонтерської роботи в загальному, визнання того, що ми робимо щось хороше. І це надихає на майбутню працю, а працювати ми не зупиняємося і не перестаємо жодної хвилини.
Крім того, третє місце у номінації «Допомога з-за кордону» посів медик та волонтер з Чехії Віт Самек, який постійно підтримує шпиталь. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».